Христос Воскрес! Вітаю вас всіх із Великоднем. Бажаю всім е, скорішого миру, скорішої перемоги, щоб Бог нам дав сили, терпіння витримати це все. І в кінці кінців, щоб ми е, довели цю війну до кінця і щоб перемога була за нами. Е, А місяць назад я написав пісню. Ця пісня зовсім не про війну. Е, Це про нашу батьківщину, про нашу вітчизну, малу вітчизну, тобто про Буковину. Ну і зараз я хочу вам заспівати, навіть не дивлячись на те, що я не буду попадати на ноти. Е, ну, я спробую виконати цю пісню. Гори, яри та широкі полонини, і поля безкрайні Буковини, солов'їний спів дзвінкий біля калини, то є радість нашої родини. Гей, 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 Буковина, розцвітай, гей, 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 і наснагу нам всім дай. Бо ж ти нам усім є рідний дім, бо ж дає здоров'я, щастя всім. Гей, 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 Буковина, розцвітай, гей, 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 і наснагу нам всім дай. Бо ж ти нам усім є рідний дім, бо ж дає здоров'я, щастя всім, бо ж ти нам усім є рідний дім, бо ж дає здоров'я, щастя всім. На свята зберемося усі ми разом і підемо всі у веселий тан, щоби небо синє сонцем посміхнулось, коли люди всі вийдуть на майдан. Гей, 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 Буковина, розцвітай, гей, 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 і наснагу нам всім дай. Бо ж ти нам усім є рідний дім, бо ж даєш здоров'я, щастя всім. Гей, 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 Буковина, розцвітай, гей, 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 і наснагу нам всім дай. Бо ж ти нам усім є рідний дім, бо ж дає здоров'я, щастя всім, бо ж ти нам усім є рідний дім, бо ж дає здоров'я, щастя всім. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!